Доброго дня! Сьогодні субота, а отже час для чергового відео. Не секрет, що двадцять четвертий рік добігає кінця. Тож сьогоднішнє відео хочемо присвятити, власне, підсумкам того, що ж трапилось за цей рік, чого очікувати можливо у двадцять п'ятому році. Якщо вам подобається це відео, підпишіться на наш канал, поставте йому лайк і обов'язково купуйте земельну ділянку. Отже, перед тим як перейти до ключових моментів, ключових подій в двадцять четвертому році, зроблю невеличкий анонс. двадцять шостого грудня ми плануємо, власне, прямий ефір, на якому ви зможете поставити всі питання, які вас цікавлять з приводу інвестицій в сільськогосподарську землю, які будуть стосуватись як того, що відбулося, так і того, що ми очікуємо, ну і деяка інсайдерська інформація того, що ми там не можемо так відкрито говорити, постараємося з вами поділитись. Тож, запам'ятайте, двадцять шостого грудня о сімнадцятій нуль нуль прямий ефір на каналі ЗЕМЛЕХАБ. А тепер переходимо до ключових подій. Ну що ж, рік двадцять четвертий в нас почався з вступу в дію так званого другого етапу земельної реформи, а саме збільшення обсягу земель, які може набувати одна особа, і допуск юридичних осіб до ринку землі. Наскільки збільшили? Ну, збільшили до десяти тисяч в одні руки, що в принципі є колосальним обсягом. Нагадаю вам, що десятитисячне підприємство, тобто підприємство, яке має в оренді десять тисяч га, входить в топ сто. Тому, в принципі, якщо особа якась буде мати десять тисяч гектарів у власності, то вона буде топ один. Ну, але не про це. Всі очікували, що гравці швидко включаться, будуть миттєві результати, але не так тут і було. Юридичні особи фактично розкачалися лише до середини року. Що маємо на кінець року? двадцять плюс відсотків. Остання статистика за листопад каже двадцять один з хвостиком відсотків земель, які були куплені, ну, за відповідний місяць, куплені юридичними особами. Ну, лідери в нас Полтавська область, на диво Сумська, Дніпропетровська, Хмельницька. Такі трошечки не зовсім до кінця зрозуміла логіка, але вона присутня. Захочете, поговоримо детальніше на прямому ефірі. Що ще маємо? Чи вступили в гру холдинги? Холдинги формально не вступили в гру. Чому? Тому що іноземні інвестиції їм не дозволяють цього робити. Бо якщо там і власник українець, кінцевий бенефіціар, то зазвичай присутня іноземна компанія або компанія, яка володіє компанією, що є вже обмеженням. Знову ж таки, про це можемо спілкуватись детальніше. Холдинги створили невеликі компанії, які тільки тим і займаються, що будуть купляти землю, акумулювати відповідно на себе, ну і в подальшому цьому ж холдингу здавати в оренду. Саме тому в статистиці ви не побачите ось цієї особливості.
Наступне. Що ж відбулося з ринком землі по ціні? Бо це саме ключове. В принципі, ринок трішки підріс порівняно з початком року, з минулим роком. Маю на увазі ціни, обсяги в площі і, відповідно, в кількості угод. Якщо ж ми говоримо про порівняння з довоєнним періодом, вочевидь, це не порівнювані речі. В довоєнний період крива зростання була набагато різкіша. Ну, але в будь-якому разі рік почався з офіційної статистики, де вартість гектара коливалася в районі майже тридцяти семи тисяч, тридцять шість дев'ятсот, а закінчуємо ми рік, ну, з умовним рекордом в п'ятдесят дві тисячі, ну, але передостанні місяці показали нам цифру в сорок дев'ять. Ну, в будь-якому разі зростання відбулось, мова йде про офіційну статистику. Щодо неофіційної статистики, поговоримо на прямому ефірі, безперечно. Але неофіційно можемо сказати, що на кінець року великі земельні гравці перейшли в наступ. Що відбулося? Сьогодні холдинги де-факто скуповують землю дорожче, ніж готові купувати незалежні інвестори. У них поріг входження п'ять відсотків дохідності. Плюс-мінус. Тобто двадцять років окупності. Інвестор шукає менше, ніж п'ятнадцять. Тому тут, безперечно, є конкуренція, в якій поки що незалежний інвестор програє, але зараз це буде фактором зростання вартості землі. Поговоримо детальніше на прямому ефірі. Що ще маємо? Зерновий коридор. Так, влітку двадцять третього року Ерефія там вийшла, припинила, Україна трошки побомбила, були непорозуміння. Весь двадцять четвертий рік зерновий коридор функціонує безперечно, зручно, класно. Кожен місяць в своїх місячних підсумках ми звертали увагу, що фактично він кращий, ніж попередній, кращий, ніж минулий рік. На кінець року ми виходимо, в принципі, на прекрасні показники. Експорт і імпорт фактично досягає чи наближається до довоєнних обсягів саме морем. Тому і кажуть, що не треба нам уже москалі, ми самі спроможні утримувати і забезпечувати безпеку, власне, цього морського коридору. Ну, структура українського експорту, звісно, що змінилася, і там понад шістдесят, близько сімдесят відсотків це аграрії. Тобто ми експортуємо агропродукцію. Ну і всі ми чули, що є ризик втрати там Покровська, а це буде прямо відображено на обсязі металу, сталі передусім, яку Україна буде виробляти. Ну, але це не аграрне питання. Що ще маємо? двадцять четвертий рік став особливим тим, що європейці переглянули свій підхід до того обсягу агропродукції, який готові допускати. Якщо фактично в перші два роки війни вони погодилися на безмежне, без обмеження, ніби ми члени Є С чи там суперасоційовані з ним, приймати весь український експорт, то в двадцять четвертому році відбувся перегляд, і за основу було взято не лише двадцять другий і двадцять третій рік, що означало б, в принципі, відсутність як таких квот, а була взята також половина двадцять першого року, що означало зменшення допустимого обсягу експорту. Ну і ми побачили, як протягом року ми вибирали, власне, цю квоту, і європейці нам запроваджували обмеження, що, іншими словами, недопустимість додаткового експорту. Ну і Україна мусила шукати шляхи, куди експортувати відповідний товар. Це затронуло майже всю товарну групу сільськогосподарської продукції, починаючи від пшениці, закінчуючи медом та горіхами. З точки зору законодавчих змін, двадцять четвертий рік ввійде в історію як дві зміни. Перша була пов'язана з мобілізацією, і, власне, цей законопроект з'явився в січні і в травні набрав чинності, де встановили нові обмеження і налякали передусім чоловіків тим штрафами і ризиками втрати власності. Відповідно, це відобразилось певним чином на статистичних показниках, оскільки ті, хто злякались, кинулись переоформляти свою нерухомість на дружину, маму і так далі. А, ну і з точки зору статистики це підняло, напевно, обсяги, і це було помітно. Ну, другий закон – це вже закон осені, який там набрав чинності у грудні і стосувався підняття податків. За великим рахунком, нас з вами там нічого не цікавило, якби не одне але. І це але, власне, стосується підняття військового збору. Аналітики і фінансисти радили уряду піти зовсім іншим шляхом. Ну, не це питання. Маємо з вами зростання військового збору з півтора відсотки до п'яти з половиною. Що це означає на практиці? Це означає зменшення де-факто розміру орендної плати для кінцевого отримувача. Що з цим зробити? Поговоримо, власне, на прямому ефірі. Коротко, це створити юридичну особу, тому що тепер навантаження на неї все одно стало ще меншим порівняно з навантаженням на фізичну особу. Ну і стало питання, які агрохолдинги готові взяти на себе оце податкове навантаження. Ну, давайте так, в порядку інсайту. Одні агрохолдинги погодились фактично підняти розмір орендної плати з тим, щоб перекрити ось це додаткове навантаження. Іншими словами, орендна плата не зміниться, та, яка буде отримана фізичною особою на руки. Якщо ви будете купляти через юридичну особу, ви навіть виграєте додаткових кілька відсотків. Тоді як інші холдинги, і це поговоримо на прямому ефірі, сказали, це не наші проблеми, це проблеми одержувачів, ми не винуваті, що держава винувата, таке придумала, ми нічого не збираємося робити. Звісно, час покаже, чи, чи ці слова мають реальні підґрунтя, чи це такий своєрідний блеф, чи просто ми спілкуємося не з топ-керівником, який А власне з земельним відділом, який не приймає таке рішення, тому так і вважає. Час, звичайно, покаже, а більш детально, які холдинги взяли на себе тягар, а які ні, поговоримо на прямому ефірі. Що ще? двадцять четвертий рік увійде в історію земельних інвестицій як рік, в якому вперше за останнє десятиліття відбулося індексація ен ге о. Нагадаю вам, що до цього ен ге о в нас не індексували. Завжди це дорівнювало одиниці. Тобто приймали закон, яким писали індексація на один, хоч інфляція могла становити там п'ять, десять і двадцять навіть відсотків в перші воєнні роки. Це безперечно плюс, бо для частини договорів оренди це означає фактичне підняття оренди. Ми присвячували цьому відео, звертали увагу на судову практику, беріть і користуйтеся. Поговоримо про це, власне, під час прямого ефіру. Чи відбудеться підняття в двадцять п'ятому році і скільки індекс інфляції становить? Це речі, які мають пряме значення для нас, для, власне, інвесторів і власників земельних ділянок. Ну і що в нас ще відбулося? Держава запустила земельний банк, ну, так званий державний земельний банк. Чесно вам скажу, передивлялися історію, в скількох відео ми про це говорили, так з весни ми говорили, що ось-ось запуститься в червні, в липні, в серпні, в жовтні запустився нарешті. Цікава історія. Ми два відео присвятили цьому питанню, можете переглянути. Маємо певні алогічні результати. Великі холдинги не перемагають в Державному земельному банку, перемагають так звані малі компанії, нікому невідомі, дуже часто з певним шлейфом, чи то російським слідом, чи то чиновники, чи взагалі де інформація про них сумнівна чи відсутня. Ну, але ці компанії перемагають, пропонуючи далеко не конкурентну ціну за вартість гектара. Окремі гравці на ринку вже почали розповідати, що дивіться, скільки нам недоплачують, давайте купіть у нас землю і ми досягнемо вам цього ефекту. Ну, поки що я не схильний так мислити, і наша команда далеко не погоджується з таким. Це маніпуляція з боку продавця обіцяти, що вони зможуть досягнути такої орендної плати. Поки що видається, що така орендна плата, ну, не рентабельна. Більше поспілкуємося під час прямого ефіру. Приєднуйтесь, нагадую, двадцять шостого грудня о сімнадцятій нуль нуль. На, власне, земельному ринку чи ринку продажу сільськогосподарських земель не так і багато організованих гравців. Окрім нас, це ще там кілька компаній. І деякі з цих гравців з початку року запустили так звані REIT чи то REIT фонди.
Типу інститути спільного інвестування. От ми збираємо з інвесторів кошти, хтось від тисячі збирає, хтось там ставить ліміт в сто двадцять дві плюс тисячі, це пов'язано власне з особливостями законодавства і того, як вони розраховують свої вигоди. Збираємо, купуйте ці акції, сертифікати, і та буде вам щастя. Присвятили ми цьому відео, будь ласка, ознайомтесь, не рекомендую. Якщо вам цікаво чому, під час прямого ефіру розповімо детально, в чому є проблема, в чому є ризики і, і чи варто йти в таку інвестицію. двадцять четвертий рік також війде в історію як рік контролю експортних цін. Що в нас було до цього? До цього холдинги продавали по заниженій вартості. Безперечно, вони отримували своє П Д В відшкодування в Україні, але вони мали додану вартість, яка осідала в умовному офшорі, на Кіпрі, на Віргінських островах та де завгодно. Тепер держава сказала, а державі необхідна валютна виручка, тому гратися в кішки-мишки ніхто не націлений. І запровадили так званий режим експортного забезпечення. Звучить гарно, а по факту мова йде про те, що кожен місяць Міністерство аграрної політики на основі світових цін на біржі встановлює мінімальну експортну ціну на кожен вид агропродукції. Іншими словами, ти не можеш експортувати по нижчій ціні. А раз не можеш експортувати по нижчій ціні, відповідно, мусиш платити з цієї ціни податки, мито передусім. Ну, мусиш платити мито, іншими словами, валютну виручку заводити в Україну. Інакше існують ризики. Нацбанк контролює, механізм працює, а наслідок цього? А наслідок того, що в агрохолдингів з'явилася купа зайвих грошей, які вони не можуть залишити в офшорі, які вони не можуть тут інвестувати в якісь, не знаю, бізнес-проекти, бізнес-ідеї. Чому? Бо війна, ризики високі. Безперечно, побудувати якийсь там порт, логіч-, логістичний хаб, ти це мусиш, бо це треба. Але чи мусиш ти розвивати щось глобальне? Ні, ризиковано. Який варіант? Правильно, купляти землю. І вони це роблять, конкуруючи з приватними інвесторами. І наскільки це ще буде тривати, нам з вами невідомо, але обсяг до кінця року істотно зріс. двадцять четвертий увійде як безликий з точки зору урожаю. Менше, ніж минулого року, більше, ніж прогнозувалося. Зібрали, зібрали, засіяли, засіяли. Ну, подивимося, яка буде зима. Бажано, щоб була водна сніжна, бо від цього залежить те, як зійдуть ярі ці, власне, культури. Але глобально нічого цікавого, рекорд не встановили. Зрозуміло, маємо кусок окупованих територій, на яких реально багато було зернових, передусім пшениці, соняшнику. Рекорду немає, Обсяг цілком достатній. Те, що для України вистачить, це безперечно. Подивимось, як будемо експортувати. Ну, поки що виглядає все цілком пристойно, достойно, безпроблемно. Більш того, навіть ціна зросла, тому що в окремих регіонах світу, де кукурудзу вирощують, не врожаї, відповідно, наша кукурудза пішла вгору по ціні, ну і балансує, викликає попит серед покупців. В принципі, все чудово. А закінчимо ми цей рік, власне, великою кібератакою на державні реєстри, які там обслуговують Мін'юст. Передусім мова йде про боржників і про реєстр речових прав. В четвер стало відомо про цю подію, в п'ятницю вже це було цілком відкрито і зрозуміло. Наскільки – невідомо. Відбувся витік інформації – невідомо. Чи вдасться цю інформацію повернути? Ну, обіцяють, що вдасться. Все це повністю паралізувало ринок, нотаріуси не спроможні проводити угоди і, в принципі, в еру цифровізації важко уявити, який це має бути механізм, щоб повністю гарантувати дотримання прав всіх можливих учасників цих відносин. Мова йде про те, що можуть бути кредити, можуть бути арешти, можуть бути боржники, речі, які ми сьогодні перевірити не можемо, відповідно, угоду укласти надзвичайно ризиковано. Подивимося, поки що уряд говорить про два тижні, експерти кажуть місяць, а можливо навіть і два. Тобто ситуація далеко не певна і не до кінця зрозуміло, що буде. Безперечно, що це сильно б'є по економіці. Безперечно, що це призведе, власне, до її просідання, до недоотримання і так далі. Ми яскравий приклад цьому, нотаріуси теж. Всі ми зараз відчуємо недоотримання, власне, цих коштів. Ну, а інвестор, напевно, зекономить їх, не витрачаючи в цей момент, але вони й не принесуть йому бажаних відсотків у вигляді доходу від використання цих коштів. Тож з такими новинами підходимо до двадцять п'ятого року. Нагадаю, двадцять шостого грудня о сімнадцятій нуль нуль в прямому ефірі можемо поспілкуватися на будь-яку з цих тем, на всі з них разом. Можливо, ще які питання у вас будуть виникати з приводу земельного ринку і в цілому аграрного сектору. Все, в чому ми будемо компетентно себе почувати, залюбки поспілкуємося. Ну і готуємося до наступного року і будемо сподіватися, що він буде кращий, ніж попередній. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал, обов'язково купіть земельну ділянку. Вочевидь, найближчі роки вона буде дорожчати.